З початку війни в Телеграмі з'явилося чимало чатів безоплатної психологічної підтримки людей, які постраждали від бойових дій. Долучилася до такої допомоги наша землячка Людмила Негода. Як кризовий психолог спілкувалася з людьми і допомагала їм знайти рівновагу в новій реальності. Адже війна для більшості співвітчизників – це новий досвід. І готових рішень, як діяти в стресових ситуаціях, люди не мають. Світло чату, якому Людмила та її колеги проводять консультування, об'єднав десятки тисяч людей.
Кризова психологія має на меті стабілізувати стан людини і вивести її з тої психологічної і емоційної ями, в яку вона потрапила, для того, щоб включити раціоналізм і шукати рішення своїх проблем.
Робити це легше за моральної сторонньої підтримки. Дієвіше, говорить психолог, коли людям допомагають не рідні чи близькі, а спеціалісти.
Ми працюємо з клієнтами на рівні письмово, аудіо і відео, якщо у клієнта є така можливість. Тобто люди різні, люди в окупації, люди, які повиїжджали, люди особливо під час активної фази, да, це початок війни, березень, квітень місяць. Більшість людей зверталися, коли вони знаходилися в бомбосховищах, і зв'язок був, ну, скажімо так, не дуже якісний, тому консультування проходило письмово, тобто спілкувалися в чаті.
Людмила Негода розповідає, щойно отримує запит у чаті, найперше виникає потреба стабілізувати психоемоційний стан знервованої, збудженої людини. І з допомогою різних технік намагається послабити прояви негативних емоцій, паніку, тривогу та страх. Як правило, каже, корені проблем значно глибше цього життєвого періоду.
Війна, вона ж спрацювала як тригер. І вона підняла на поверхню дуже-дуже багато проблем, які в мирний час там махнули рукою, там замовчувалось, кудись воно заштовхувалося. А зараз, ну, все воно на поверхню вилізло, да, і ну, людині потрібно з цим справлятися, а ще фон війни. Війна ще не скінчилась.
Досить часто люди переносять на себе пережиті кимось жахливі ситуації, через це й потрапляють у власну психологічну пастку. І тут найголовніше – вчасно звернутися за фаховою допомогою. Про один із таких випадків Людмила розповіла із власного досвіду допомоги клієнтці через світлочат.
Пише її сестра, що вона відпустила дітей гуляти у Харкові. Діти попали під обстріл, і хлопчик загинув. А хлопчик такий, як її дитина. І поки вона оце писала, що у мене загинув племінник, як це пережити, як я не можу з сестрою спілкуватися, бо я її звинувачую в цьому, що вона не догледіла, а племінниця отримала поранення.
А, я ж така думаю, ну що ж таке, що ж, ну, що, що сталося, чого така реакція, ну, дуже-дуже бурхлива. І коли вона пише, у мене хлопчик дванадцять років, тобто вона змоделювала цю ситуацію, перенесла на свого, на свою дитину.
Порушення когнітивних функцій є одним із найчастіших випадків звернень до фахівців чату. Зниження концентрації уваги, погіршення пам'яті, знижений або підвищений апетит, порушення сну – найчастіші скарги клієнтів. Такі прояви не слід ігнорувати, зауважує психологиня.
Там багато чинників. Я на своєму, в своєму інстаграм-каналі, да, на сторінці на своїй розміщала пости, в мене є там десь більше двадцяти, да, більше двадцяти ознак, щоб, щоб потрібно звернутися до психолога. Бо це лякає. А, а лякає невідомість. Тобто, якщо ми не знаємо, що з нами відбувається,
Остаточно не загубитися у вирі негативу допоможуть фахівці. Знайти нині канали безкоштовної психологічної підтримки нескладно, а вчасна допомога може стати поштовхом до рішень, як впоратися зі стресовою ситуацією. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.